Слухайте з вірою до кінця ці найсильніші молитви, і Господь захистить вас і ваших рідних від усіх бід і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже наш, Творче неба і землі, безначальний і вічний, у Тобі є джерело всього буття і повнота всякої благодаті. Ми, Твої діти, звертаємося до Тебе з глибини серця, бо Ти наш Отець, Спаситель і податель життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, в покорі ми схиляємо голови серця перед Тобою, визнаючи Твою безмежну велич і славу, Ти, що сотворив світ із нічого, з любові до нас послав свого єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він приніс нам спасіння, Ти, що тримаєш всесвіт у своїй десниці, і Твоєю волею все існує, керуй нашим життям, як премудрий пастир, що веде своє стадо до вічної пристані. Ми дякуємо Тобі, Владико, за Твої безмежні дари, що щедро подаєш нам щодня, за життя, яке Ти нам дарував, за здоров'я і сили, щоб іти вперед, за сім'ї друзів і ближніх, за любов, що єднає нас, і за випробування, через які ми зміцнюємося і вдосконалюємося. Дякуємо Тобі за Твою безмежну милість і прощення, яке Ти щедро даруєш тим, хто щиро кається. Господи, веди нас шляхами правди і благочестя, даруй мудрість, щоб у всьому шукати Твоєї святої волі, направляй наші думки, слова і вчинки, щоб вони були сповнені любов'ю до Тебе і до наших ближніх. Відкрий наші серця до розуміння Твоїх заповідей, щоб ми кожним своїм кроком свідчили про Тебе і славили Твоє святе ім'я. Всемогутній Боже, подай нам силу долати спокуси цього світу, визволи від пристрастей, що полонять нашу душу, і від усякої неправди, дай нам терпіння у скорботах і труднощах, зміцни нашу віру, коли на нас насувається темрява сумнівів і страху. Збережи нас у чистоті думок і діл, оберігай наші душі від гріха і омани, бо ми знаємо, що лише в Тобі наше спасіння і мир. О Господи милосердний, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, утримай нас під своїм захистом і веди дорогою світла, вбережи нашу країну і весь світ від війни, голоду, хвороби, всякого зла. Вияви свою милість усім людям, даруй мир і злагоду на землі, зціли хворих і поранених душами і тілами, допоможи сиротам і вдовам, потіш скорботних і знедолених. Ми мовимо Тебе, Господи, про благодать для кожної душі, що перебуває в пошуках істини і сенсу життя. Пошли своє святе дихання на тих, хто блукає в темряві гріха, просвіти їхні серця своїм світлом, щоб вони побачили шлях до Тебе. Даруй нам, Господи, сили нести свій хрест з покорою і радістю, наслідуючи Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, який віддав своє життя за нас. Дай нам силу прощати ворогів, як Ти прощаєш нас, і любити тих, хто завдав нам болю, як Ти безмежно любиш усіх своїх дітей. Господи, благослови нас на кожен день нашого життя, на всі наші труди, і починання, і нехай вони будуть на славу Твою. Даруй нам благодать жити в мирі, любові з ближніми, щоб ми єдиним серцем і однією душею прославляли Твоє святе ім'я, і коли прийде час, Господи, поклич нас у своє Царство Небесне, щоб ми могли радіти вічною радістю в Твоїй присутності разом з усіма святими і праведниками, славлячи Тебе, єдиного і святого Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю і судді світу, Ти прийшов у світ, щоб спасти грішників, і, прийнявши на себе людське єство, дарував нам можливість отримати вічне життя через покаяння. Я, недостойний раб Твій, смиренно стою перед Тобою, молюся, щоб Ти змилувався наді мною грішним і слабким. Господи, помилуй мене за всі дні мого життя, які я провів у гріху, та віддалені від Тебе, сповідаю перед Тобою мої численні провини, гріхи, що походять від моєї гордості, слабкості та зневаги до Твоїх святих заповідей. Я не виконував заповіді любові до Тебе і до ближнього, не був вдячним за Твої безмежні благодіяння та милості. Даруй мені, Господи, щире покаяння, серце скрушене і дух смирений, бо без Твоєї благодаті я не здатний до істинного виправлення. Великій невимовній Твоїй милості, Господи, Ти, що є світлом істини, вічною правдою і життям, даруєш кожній душі можливість навернутися і очиститися від усякого гріха, Ти, що є досконалою любов'ю, милосердно приймаєш кожного, хто зі щирим серцем приходить до Тебе. Ти прийняв блудного сина, простив розбійника на хресті, змилувався над Магдалиною та багатьма іншими грішниками, які звернулися до Тебе з покаянням. Прийми і мене, Господи, як блудного сина, прийми моє щире покаяння і прости мені всі мої гріхи. Господи, Ти є джерелом життя і світла, а я недостойний, затьмарив своє серце гріхом. Прости мені всі мої провини, свідомі та несвідомі, вчинені словом, думкою чи ділом. Очисти мене від усіх гріховних пристрастей і нечистих помислів, визволи мене від оманливих спокус і допоможи мені йти шляхом правди і чеснот. Зміцни мене у боротьбі зі спокусами, утверди мою віру і навчи мене жити за Твоєю святою волею. Господи, сподоби мене у всьому житті моєму бути вірним рабом Твоїм, жити в покаянні та смиренні, виконуючи Твої святі заповіді. Даруй мені, Господи, чисте і світле серце, наповнене любов'ю до Тебе і ближніх. Визволи мене від злоби, яка поневолює душу, від недобрих намірів і помислів, і веди мене дорогою спасіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе Христе, молю Тебе заради Твого святого Хреста і страждань, прости мені всі мої гріхи, очисти мене від усякої нечистоти і наповни душу мою благодаттю Твоєю, сподоби мене не відпасти від Тебе у хвилину випробувань, але з вірою і надією йти за Тобою, несучи свій хрест.
Зміцни моє серце у терпінні та довірі до Тебе. О Господи, подай мені милість Твою, щоб я зміг дожити до кінця мого життя у покаянні, примиренні з Тобою, бо Ти є світло, Ти є спасіння, Ти є вічна істина і життя вічне, сподоби мене грішного удостоїтися Царства Небесного, де з усіма святими я зможу славити Тебе на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших, прийми це смиренне моління від недостойних рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься милостиво на нас грішних і немічних, що до Тебе прибігаємо в час скорботи і випробувань, і не відверни лиця Твого від нас, бо не маємо іншого заступника і помічника, окрім Тебе, Господи наш. Ти є твердиня і захист наш, Ти є щит і покров наш в небезпеках, Ти світло, що просвічує темряву нашого життєвого шляху. Господи, щедрий і многомилостивий, як у давнину охороняв Ти праведників Твоїх, так і нині. Простягни руку Твою всемогутню на захист нас, рабів Твоїх, захисти нас від усякої біди, від ворогів видимих і невидимих, від спокус і підступів диявола лукавого, як Ти колись втихомирив бурі на морі словом Твоїм, так утихомир, Владико, хвилі спокус наших, і віджени від нас усі небезпеки, які загрожують душам і тілам нашим. Господи, Ти, що всім єством своїм управляєш всесвітом, даруй нам мир і спокій у серцях наших, збережи нас від страху і тривоги, наповни наші душі надію на милосердя Твоє, укріпи нас у вірі, зроби непохитними в надії і гарячими в любові до Тебе і до ближніх наших. О Спасителю наш, Ти, що віддав себе на смерть, заради нашого спасіння не зневаж моління нашого, але в милості своїй захисти нас від усякого зла, від хвороби скорбот, від війн і нещастя чужинців, від голоду і всякої згубної напасті. Пошли нам покров Твого небесного заступництва, захисти нас, Господи, від усіх небезпек і ворогів, що підстерігають нас на життєвому шляху, і віджени від нас усяке зло і ворожнечу, що загрожують душам нашим. Владико премилосердний, Ти, що обіцяв, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас, просимо Тебе, заспокой серця наші обтяжені тягарем гріхів і скорбот. Не відкинь нас у немочі наші, але подай нам силу і терпіння нести хрест свій з вірою і надією на Тебе. Збережи нас від вічної загибелі, від усякого лукавства. Господи, віджени темряву від душ наших і настав нас на шлях правди Твоєї. Утверди стопи наші у виконанні заповідей Твоїх і даруй нам мудрість, щоб уникати усякого зла. Молимо Тебе, Господи, спаси нас, захисти нас під покровом Твоїм святим і даруй нам життя вічне у Царстві Твоєму, де всі святі славословлять Тебе невпинно, бо Ти єси наш Бог і Спаситель, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим, і животворчим Твоїм Духом, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всемогутній Царю Небесний, Спасителю наш, Ісусе Христе, що прийшов на землю з любові до грішного роду людського і дарував нам життя вічне, прийми нашу смирену подяку за Твоє невимовне милосердя, Ти, що заради нашого спасіння переніс тяжкі страждання і смерть, визволи нас від кайданів гріха і даруй прощення та вічне спасіння. Ми ж, прославляючи Тебе, виголошуємо: Ісусе, безмежної любові і милосерді, спаси нас і помилуй. Ангели на небесах безперестану прославляють Твою славу, Христе Боже наш, але ми грішні негідні зітхаємо під тягарем своїх гріхів і в смиренні припадаємо до Твого милосердя, молячись. Ісусе, Агнче Боже, що взяв на себе гріхи світу, Ісусе, світло істини, що просвітлює кожну душу, Ісусе, джерело життя вічного, що даруєш благодать тим, хто кається, Ісусе, пастирю добрий, що шукаєш заблуканих овець, Ісусе, лікарю душі тіл наших, що лікуєш рани гріховні, Ісусе, надія знедолених і втомлених, що не залишаєш нас у скорботі, Ісусе, безмежний у любові милосерді, спаси нас і помилуй. Бачивши Тебе, Господи, на хресті розп'ятого, ми згадуємо Твої нестерпні страждання, що їх Ти прийняв добровільно заради спасіння всього людства. Ти своєю пречистою кров'ю змив гріхи світу і зруйнував владу смерті, тому ми з подякою виголошуємо Алілуя. Учні Твої, Ісусе, не могли зрозуміти повноти Твоєї жертви, коли Ти йшов на вільні страждання заради нашого спасіння, але тепер, після Твого славного воскресіння, ми визнаємо Твою перемогу над смертю і в покаянні взиваємо до Тебе. Ісусе, непорочний Агнче, що приніс себе в жертву за гріхи світу, Ісусе, Відкупителю наш, що спасаєш нас від тягаря гріха, Ісусе, меч духовний, що знищує кайдани беззаконня, Ісусе, життя вічне, що відкрило нам ворота до Царства Небесного, Ісусе, сонце правди, що освітлює наші душі, Ісусе, покровителю тих, хто сподівається на Твоє милосердя, Ісусе, безмежний у любові милосерді, спаси нас і помилуй. Силою Твого слова, Господи, Ти воскресив мертвих і зціляв недужих, усіх, хто вірував у Тебе, отримали благодать і зцілення, тож і ми, вірою підкріплені, славимо Твою могутню руку, співаючи Алілуя. Ти, Господи, є життям і світлом для тих, хто покладається на Твоє милосердя. Ти освячуєш і очищуєш все, до чого торкаєшся, тож прийди і до нас недостойних, щоби ми відчули Твою спасенну благодать і молимось так. Ісусе, храма живого Бога, що даруєш спасіння тим, хто в Тебе вірує, Ісусе, ковчегу нового завіту, що оберігаєш нас від смерті, Ісусе, скарби небесний, що наповнюєш наші душі благодаттю, Ісусе, Царю всіх святів, що ведеш нас дорогою спасіння, Ісусе, пристановище наше, що даруєш мир у хвилини скорбот, Ісусе, Учителю премудрий, що наставляєш у всякій істині, Ісусе, безмежний у любові і милосерді, спаси нас і помилуй. У вирі життєвих бур і спокус ми часто слабшаємо і відступаємо від Тебе, Господи, але Ти завжди поряд, простягаєш руку допомоги підтримки тим, хто звертається до Тебе з вірою і надією. Тому ми сповнені вдячності виголошуємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти своїм лагідним і люблячим голосом кличеш до покаяння і навернення, бо не хочеш, щоб хтось загинув, тому ми, виявляючи глибоке розкаяння за свої гріхи, з любов'ю молимось. Ісусе, голосе добрий, що кличеш нас до спасіння, Ісусе, той, хто витягає душі наші з безодні гріха, Ісусе, освятителю наш, що очищаєш наше серце від гріховної скверни, Ісусе, цілителю наш, що зціляєш наші душі від духовної смерті, Ісусе, вчителю життя, що наставляєш нас на шлях праведності, Ісусе, світло невгасиме, що освітлює шлях до Твого царства, Ісусе, безмежної любові, милосердя, спаси нас і помилуй, як зоря ранкова провіщає прихід дня, так і Твоє милосердя, Господи, веде нас до Твого царства. Хоча ми падаємо і слабнемо, Ти своїм всесильним словом і любов'ю підносиш нас і ведеш далі. За це ми дякуємо Тобі і співаємо Алілуя. Ти, Господи, прийшов у цей світ не для того, щоб судити, але щоб спасти загиблих, відкриваючи шлях до спасіння. Ти не залишаєш нікого без своєї любові. Ми ж, осяяні Твоєю благодаттю, взиваємо до Тебе. Ісусе, світло світу, що освітлюєш наші серця, Ісусе, скеле надії, що не дозволяєш нам зневіритися, Ісусе, хлібе життя, що насичуєш наші спраглі душі, Ісусе, двері небесні, що відкриваєш нам шлях до спасіння, Ісусе, виноградна лозо, що даєш нам плоди вічного життя, Ісусе, джерело вічної радості і миру, Ісусе, безмежної любові і милосерді, спаси нас і помилуй. О Спасителю наш, Ти добровільно прийняв на себе хрест, не лякаючись страждань, щоб через свою жертву дарувати нам спасіння. Ти зруйнував владу смерті і дарував нам життя вічне. Ми ж, прославляючи Твою жертву і воскресіння, співаємо Алілуя. Як щит від нападів ворогів душ наших, Ти даруєш нам хрест свій чесний. Ісусе, у ньому ми знаходимо силу і захист від усякої спокуси і зла. З вірою і вдячністю виголошуємо. Ісусе, знамення нашого спасіння, Ісусе, мудрость і сила наша, Ісусе, переможцю над злом і неправдою, Ісусе, цілителю наших ран, духовних і тілесних, Ісусе, покровителю наш у хвилини випробувань, Ісусе, заступнику перед Отцем Небесним, Ісусе, безмежний у любові, милосерді, спаси нас і помилуй. О милосердний Господи, Ти є нашою надією, захистом у всі часи.
Своєю благодаттю і милістю Ти підтримуєш і спасаєш нас, коли ми падаємо, піднімаєш, коли ми знемагаємо, і направляєш, коли ми заблукаємо. Тому ми з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя! Милосердний Спасителю, Ти не залишаєш нас на самоті в нашій боротьбі зі злом, але завжди простягаєш нам руку допомоги. Ми, покладаючись на Твою любов і благодать, молимось. Ісусе, помічнику тих, хто кличе Тебе у скорботі, Ісусе, порятунку тих, хто йде дорогою спокус, Ісусе, лагідний учителю, що з терпінням ведеш нас до спасіння, Ісусе, Спасителю всіх, хто заблукав на шляхах гріха, Ісусе, твердине наша у боротьбі з невидимими ворогами, Ісусе, мире в серцях тих, хто знаходить Тебе, Ісусе, безмежної любові, милосерді, спаси нас і помилуй. О Ти, Господи, прийшов у цей світ, щоб принести нам спасіння і надію Твоєю милістю і любов'ю. Ти просвітив тих, хто ходив у темряві, і відкрив нам шлях до вічного життя. Ми ж, наповнені Твоїм світлом, співаємо Тобі, Алілуя. Неможливо виміряти Твої любові до людства, Господи. Ти, Спасителю наш, прийняв на себе хрест і страждання, щоб ми могли знайти в Тобі вічне спасіння. Ми ж, споглядаючи Твою жертву, взиваємо до Тебе з вірою і любов'ю. Ісусе, любове безмежна, що даруєш нам прощення, Ісусе, життя вічне, що обіймаєш нас своїми руками, Ісусе, міст між землею і небом, що з'єднуєш нас з Отцем, Ісусе, Агнче Боже, що взяв на себе гріхи світу, Ісусе, переможцю смерті і пекла, Ісусе, Спасителю наш, що покликав нас до вічного царства, Ісусе безмежний, у любові милосерді спаси нас і помилуй. Кожен, хто вірує в Тебе, Господи, отримає вічне життя і радість у Твоєму царстві. Ти відкрив нам шлях до спасіння і даруєш нам сили йти за Тобою. Ми ж, дякуючи Тобі за Твої благодіяння, співаємо Алілуя. Ти є непохитною скелею для всіх, хто шукає Твоєї допомоги і підтримки. Твоєю благодаттю ми отримуємо силу долати всі перешкоди і випробування, які зустрічаються на нашому шляху. Тому ми молимося до Тебе, Ісусе, захисти наш від усякого зла, Ісусе, пристановище в хвилини скорботи випробувань, Ісусе, невтомний пастирю, що ведеш нас до спасіння, Ісусе, стійкий провідник у темряві цього світу, Ісусе, могутній захиснику в боротьбі з ворогом, Ісусе, радости вічно тих, хто йде за Тобою, Ісусе, безмежний у любові милосерді, спаси нас і помилуй. Ти, Господи, прийшов на землю, щоб звільнити нас від кайданів гріха і смерті. Своєю жертвою на хресті Ти подолав силу темряви і відкрив нам шлях до світла вічного життя. Тому ми, наповнені вдячністю, співаємо Алілуя, Ти є цілителем наших душ і тіл, Господи, і в Тобі Ми знаходимо мир і спокій, коли ми падаємо під тягарем наших провин. Ти піднімаєш нас і зміцнюєш на шляху до спасіння. Ми ж, усвідомлюючи свою слабкість і потребу в Твоїй милості, взиваємо до Тебе, Ісусе, лікарю душі тіл, що подаєш зцілення хворим, Ісусе Спасителю, що зціляєш рани гріха, Ісусе Відкупителю наш, що визволяєш нас від духовної смерті, Ісусе Подателю, миру і радості, що втишаєш наші страждання, Ісусе, світло істини, що просвітлює наші серця, Ісусе, надія вічного життя, що зміцнюєш нашу віру, Ісусе, безмежний у любові і милосерді, спаси нас і помилуй. Небо і земля співають Тобі хвалу, Господи, за Твою перемогу над смертю і пеклом. Ти воскрес із мертвих і відкрив нам ворота до вічного життя. Ми ж, радіючи Твоєму воскресінню, співаємо Алілуя. Твоє воскресіння, Ісусе, принесло радість усім, хто вірить у Тебе, бо Ти переміг смерть і дарував нам надію на вічне життя. Ми ж, прославляючи Твоє воскресіння, з вірою і любов'ю молимося. Ісусе, переможцю над пеклом і смертю, Ісусе, життя вічне, що даруєш нам воскресіння, Ісусе, радости ангелів і вірних, Ісусе, слава воскреслих, що кличеш нас до вічної радості, Ісусе, відкупителю наш, що обіцяєш нам нове життя, Ісусе, благодійнику наш, що відчиняєш двері Царства Небесного, Ісусе, безмежний у любові і милосерді, спаси нас і помилуй. Твоєю славою, Господи, сповнені небеса і земля і всі творіння поклоняються Тобі, Ти є податель вічного життя, і в Твоєму царстві немає ні болю, ні скорботи, тільки вічна радість. У Твоїй присутності ми ж, прагнучи Твого царства, співаємо Тобі Алілуя, прославляємо Тебе, Ісусе Христе, як нашого Царя і Спасителя. Ти відкрив нам ворота до Царства Небесного і дарував життя вічне всім, хто вірує в Тебе, тому з подякою взиваємо до Тебе. Ісусе, Царю вічної слави, що кличеш нас до себе, Ісусе, скарби нетлінний, що наповнюєш нас благодаттю, Ісусе, радости праведних, що прославляєш тих, хто вірить у Тебе, Ісусе, подателю життя вічного, що відкриваєш нам шляхи спасіння, Ісусе, мудрости Божа, що провадиш нас до світла, Ісусе, радости тих, хто уповає на Тебе, Ісусе, безмежний у любові і милосерді, спаси нас і помилуй. О всеблагий і милосердний Спасителю наш, прийми цей покаянний спів від нас, недостойних слуг Твоїх, Ти, що своєю любов'ю і жертвою на хресті відкупив увесь світ. Даруй нам прощення наших гріхів і благодать у Царстві Твоєму. Ми ж, прославляючи Твою вічну милість і любов, смиренно взиваємо Алілуя. О всеблагий і милосердний Спасителю наш, прийми цей покаянний спів від нас, недостойних слуг Твоїх, Ти, що своєю любов'ю і жертвою на хресті відкупив увесь світ. Даруй нам прощення наших гріхів і благодать у Царстві Твоєму.
Ми ж, прославляючи Твою вічну милість і любов, смиренно взиваємо Алілуя, о всеблагий і милосердний Спасителю наш, прийми цей покаянний спів від нас, недостойних слуг Твоїх, Ти, що своєю любов'ю і жертвою на хресті відкупив весь світ, даруй нам прощення наших гріхів і благодать у Царстві Твоєму. Ми ж, прославляючи Твою вічну милість і любов, смиренно взиваємо Алілуя. Ангели на небесах безперестанно прославляють Твою славу, Христе Боже наш, але ми грішні й негідні зітхаємо під тягарем своїх гріхів і в смиренні припадаємо до Твого милосердя, молячись. Ісусе, Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, Ісусе, світло істини, що просвітлює кожну душу, Ісусе, джерело життя вічного, що даруєш благодать тим, хто кається, Ісусе, пастирю добрий, що шукаєш заблуканих овець, Ісусе, лікарю душ і тіл наших, що лікуєш рани гріховні, Ісусе, надія знедолених і втомлених, що не залишаєш нас у скорботі, Ісусе, безмежний у любові, милосерді, спаси нас і помилуй. Всемогутній Царю Небесний, Спасителю наш Ісусе Христе, що прийшов на землю з любові до грішного роду людського і дарував нам життя вічне, прийми нашу смиренну подяку за Твоє невимовне милосердя, Ти, що заради нашого спасіння переніс тяжкі страждання і смерть, визволи нас від кайданів гріха і даруй прощення та вічне спасіння. Ми ж, прославляючи Тебе, виголошуємо: Ісусе безмежний у любові, милосерді, спаси нас і помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш і заступнику, Ти є світло, що осяває наші серця і провадить нас через темряву цього світу. Як Давид підносив свої псалми до Тебе, так і ми нині підносимо наші молитви в покорі серця і з вірою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бо Ти наша надія і пристановище, наша вічна скеля. Господи, Ти був нам притулком з роду в рід. Перш ніж народилися гори, утворена була земля та вселенна, від віку і до віку Ти є Бог. Ми знаємо, що Ти вседержитель, що тримає час і вічність у своїй руці, тому смиренно припадаємо до Тебе, благаючи Твоєї милості. Господи, даруй нам розуміння Твоєї святої волі, щоб ми могли ходити стежками правди Твоєї. Навчи мене, Господи, путі Твоєї, я буду ходити в істині Твоїй. З'єднай серце моє, щоб боятися імені Твого. Освіти наші душі, щоб ми не відступили, але завжди шукали лиця Твого і жили в Твоїй благодаті. Ісусе Христе, очисти наші серця від усякої скверни і гріха, бо знаємо, що перед Тобою не може бути нічого прихованого. Досліди мене, Боже, пізнай серце моє, випробуй мене і пізнай мої думки, і побач, чи не на згубній я дорозі, і веди мене дорогою вічною. Пробач нам наші прогрішення, як обіцяв тим, хто з покаянням і вірою приходить до Тебе. Господи, укріпи нас у годину спокуси і скорботи, бо Ти є наш захист і порятунок. Господь, світло моє і спасіння моє, кого убоюся. Господь, твердиня життя мого, кого устрашуся. Ми знаємо, що з Тобою немає страху, бо Ти є наше пристановище і наш щит.
Господи Ісусе, зміцни нашу віру, щоб ми не впадали в розпач у часи випробувань. На Бога уповаю і не боюся, що зробить мені людина. Даруй нам спокій у душі і твердість духу, щоб ми завжди покладалися на Тебе і Твою благу волю. Даруй нам, Господи, мир, який перевищує всякий розум, мир великий тим, що люблять закон Твій, і немає для них спотикання. Нехай Твій мир панує в наших серцях, і нехай благословення Твоє спочиває на наших родинах і на нашій землі. Благослови, Господи, нас за всі Твої милості, за Твою невичерпну любов і благодать, що оновлюється кожного дня. Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його, Ти є джерело всіх благ, і ми з подякою підносимо славу Тобі за все, що Ти робиш для нас. Господи, укріпи нас у наших трудах, освяти наші діла і веди нас стезями правди. Благословить Тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалима всі дні життя Твого. Нехай Твоя десниця охороняє нас від усякого зла, і нехай Твоя свята воля здійснюється в нашому житті. Господи Ісусе Христе, веди нас до Твоєї вічної слави, де радість і мир безмежні, бо Ти наш Цар, наш Бог і Спаситель, на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.